Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». І зараз з нами на зв'язку Ольга Іванівна Кухта з села Калини Тячівського району Закарпатської області. Отже, вона до мене звернулася як до журналіста. Я зараз з неї візьму інтерв'ю для того, щоб вона розповіла свою історію, тому що її чоловік, в них в сім'ї семеро дітей, тобто чоловік – батько семи дітей, п'ятеро неповнолітніх. І як їх під хатою там чекала поліція, або чоловік в розшуку, і як потім чоловік опинився у Львові. І де опинився. Я ще попрошу вас, пані Ольга, ви коли будете називати якісь частини або там відділення ТЦК, не називайте адрес, просто кажіть там, от поїхали там туди-то, туди-то, але без адрес, добре? Так, будь ласка, розповідайте вашу історію, бо ті льоліки, вони там не придумали нічого.
Добре, я То відбулася ця ситуація у нас 28 жовтня. Ми поїхали близько 3 годині 15 хвилин за дитину до садочка. Ну, від'їхали 5 метрів від свого будинку. Уже з мигалками включила поліція мигалку, нас зупиняють. Відкрили планшет.
Будь ласка, тобто ви з чоловіком, бо я вже знаю цю історію, а ви людям, ви з чоловіком виїхали з дому в садочок по дитину, правильно?
Він приїхав з роботи, він робить по будівництвах тут в селі та й в районі. Вони нас зупиняють уже з мигалками. Будь ласка,
А, з мигалками навіть, ага.
будь ласка, ваші документи. Ну, чоловік їм дає. Ну, ми вас зупинили, бо ви не пристягнуті, навіть 10 метрів звідти. Ну, я не повірила, кажу, не пристягнута, а що такого? Ми тут оде тапочки все було, ну добре. Він подивився в планшет, о, в розшуку Микола, взяв права від чоловіка. Каже, знаєте, що вам прийдеться проїхати за нами. А я їм кажу, слухайте, що ми в старій одежі, ми не поїдемо сьогодні з вами, ми їдемо за дитину, у нас кілька роботи, кажу. А він каже, ні, ми примінимо зброю, ви поїдете. Поп підняв на мене голос. Я кажу, ви як зі мною розмовляєте?
Тобто поліцейський вам погрожував зброєю?
Так. Поп, ну, мент, ну, мусор, я вже їх не називаю.
Поліцейський, та.
Я вже їх мусорами одноні. Все, і від тої ситуації, що в мене це стало, я з ними була по совісті, бо я людина і торгую, і фотографую, і мене знають люди всі. І в районі у нас діти в гімназії учать. Ну, він каже, ви поїдете. І поклав нам Немеша, другого мента спереду в машину. І вони нас,
Не прізвище працівника поліції?
Немеш Богдан, йому 21 рік.
А ви кажете, поклав Неміша. Сказав йому стояти впереді машини, так? Поліцейському.
Так, і сідати з нами в машину. Я кажу, ми що, якісь преступники? Ну, я тоді сяду.
І вам теж сідати в машину чи тільки чоловіку?
І дозволили мені, і ви проїдете з нами.
Менти поїхали спереді нас, розвернулися біля садочку. Нам не прийшло й в голову, бо чоловік тікав або що.
А що чоловік в розшуку? Вони не казали, що чоловік в розшуку?
Чого вони не обновили дані свої? А я кажу, бо чоловік, ми зробили пакет документів. Дайте я йду додому, ми вже се договорили з адвокатом, я вам даю номер адвоката, що у нас усе домовлено, ми завтра мали їхати, тому що ми були перед тим місяць, там було розформування ТЦК в районі, і ми, кажуть, нам приїдете, будете обновляти дані, заплатите там чи штраф, чи що, ну кажу, ми вже з адвокатом рішимо. Так мені сказав начальник воєнкомату.
Угу. Угу.
Ну, ми так відклали, почалися ремонти, діти пішли в школу, і маю чоловіка робота. З дня на день ми відкладали цю ситуацію. Біля садочка вони се гарно розвернули, ми забрали двохрічного синочка. Ну, каже, і ми поїдемо. Я кажу, може, я відвезу дитину додому? Ні, ви поїдете вже. То буде півгодини, і ми вас відпустимо.
Тобто поліція сказала вам, що це буде півгодини, правильно розумію?
Слухайте, я кажу, я не маю з собою ні кошелька, ні телефона, карточка прикріплена, щось мені буде дитина, ви вже ви ці не вилізете, ніде не підете. Я кажу, чекайте, бумага син довезе. Старший такий, ми без документу. Ні, як рушили з мигалками із села і ніде не ставали. Цей по телефону Немеш, з ними се передзвонював. Я кажу, давайте вийдемо з ситуації якось так. Ви маєте 3000 доларів. Я кажу, біля себе не маю три.
Хто вам каже так?
Да, він каже, ви маєте біля себе передзвонював?
А як прізвище, хто це говорить?
Немеш дзвонив попові.
Угу.
Він ще спереді сидів Росток, а теж мент. Дзвонив, чи маємо ми з собою 3000 доларів. Я кажу, у нас з собою немає ні копійки, ми се вертаємо додому, та я вам дам 3000 доларів. Ні, ні, я кажу, ми вже се не вертаємо, якщо тут не маєте, можете по дорозі десь взяти. Я кажу, та давайте заїдемо в БД в Людовані, він торгує, я з ним знаю. Ми візьмемо там гроші і такої дочка привезе. Наша дочка старша була на конкурсі в Ужгороді, поїхала. То я навіть їй не передзвонила, може вона якісь мала зв'язки. Я думаю, нас відпустять. Ми так як лохи, лоханули ми це перед ними, розумієте? Що ми повірили мусорам, що ми за ними поїхали. Ну, вони нам пригрозили вже ж, зато ми і поїхали. Я приходжу під воєнкомат, його чоловік виліз та й приход.
Тобто, давайте уточнимо. Спочатку поліція вам погрожувала застосування зброї, я правильно зрозумів?
Так.
Потім розповідала, що це буде півгодини, поїздка на півгодини, а в дорозі вам запропонували дати хабар 3000 доларів?
Так.
Угу, дякую. Ну, продовжуй, будь ласка.
І чоловік вийшов з машини, я кажу, ще лиши той документи. А він каже, ні, я не лишаю, я беру посвідчення багатодітне, та й у нас ще двоє дітей-інвалідів. Він взяв за собою посвідчення.
Зайшов туди, в воєнкомат, ну та я вже там чекаю біля чергового, а черговий каже, ви не чекайте, тут біжіть за документами. Я побігла за документами. Ну там нам 1,5 години їздити, бо тепер зробили дорогу. Чоловік мені дзвонить у дорозі, вези документи. Я привезла документи, подала черговому. Він мені каже так, слухайте, пані Оля, от ви не та й постояла я ще 3 там години, ну, до 3 годин я побула. Зловили чоловіка граждана Румунії, граждана Росії, жінки такі там задоволені, що їх через 3 години відпустять. А я кажу, мого не відпустять, лише ранком я приїду. Бо сказали мені черговий, що він буде спати на казармі, а вам тут не є що стояти, йдіть собі свободно додому, а ранком приїжджайте. О 9, скорше 9 не приїжджайте. Ну, я собі з тим поїхала додому. Але вже мені дівчата казали в дорозі, дзвонили мені, що Оля, вони тебе обманули. Бо вони вже їх повезли на Львів. Так, каже, мого чоловіка одна тут жінка повезла саме як твого. Так і ще мені дзвонили з району теж, що жінки з такими ситуаціями стикали. Я в таке не могла повірити. Ну, я поїхала додому, все переночувала. Повезла дитину в садик і їду в воєнкомат. Приходжу туди ранком. А там я кажу, можете мені повісти, де мій чоловік, ми маємо йти на ВЛК, чи він вже пішов на ВЛК? Вони кажуть, його тут нема. Я кажу, як нема? Де ти черговий, де начальник воєнкомату? Значить, до нього не можна попасти, йдіть, пишіть заяву. А де я його скати, кажу, маю, де? Куди йти мені? Нічого мені не написали, ніяку бумажку. Я пішла до адвоката, до Куржука Івана Івановича, каже, нараз пиши заяву в прокуратуру. Він мені розпечатав, я побігла в прокуратуру, в поліцію, в ТЦК дала заяву. Дали мені бумажку, де він це знаходить вже у Львові. Вам потрібно туди вже було. А я кажу, а бумагу наші де? А бумагу туйся зостали. Вони навіть чоловікові не передали документи. Що в нього все там на руках є повністю завірено, нотаріально. У 8:30 вечора вони їх вже повезли на Львів. О третій.
Тобто вони привезли в день в якій годині?
Вони привезли у 5 годині ми прийшли в 5.
17:00, а пів дев'ята, та чи дев'ята?
8:30 вже зробили ви годину.
20, тобто через 3,5 години його вже повезли на Львів?
Так, він вже казав, що воєнник був його підписаний, його лише сфотографували, заліпили фотку, оформили, казав йому начальник ТЦК, що ми вважаємо тебе, що ти маєш їхати в Львів.
А він йому каже, а чого я туди маю їхати? Я можу до рана посидіти, другі сидять тут 10-12 годин, а чого я маю їхати? А того, каже чоловік, що коли його поліцейські привезли, то вони казали фамілію, один казав, поп, мене не пиши, пиши Немеша та й Ростоку, а мене не пиши, і його запакуйте. На основі чого його мали запакувати?
Вашого чоловіка поліцейський дав команду, правильно розумію?
Так.
Запакувати вашого чоловіка. А кому він таку команду дав?
Дав там у воєнкоматі, вони же коли там здають людей.
Угу. То людей як здають, як товар, чи що це запакуй?
Так, як худобу на базарі.
Знаєте, в супермаркеті товар передали, запакуй. А що це таке?
Ну, типа, ну кажуть, забалити як ковбаску, а його запакувати, ви розумієте, як то?
То живі люди?
Ну, от так то. І ну, це вже мені потім чоловік розказував, бо в нього вже телефону, їм телефону не дали. Ну, я взяла вже, як все, то до обіду порішала, побігала, помоталася, я поняла, що з того ніч.
Угу.
Я з бумагами наняла таксія Тересви, бо лишила свою машину на заправці, кажу, дочці забереш. Дочка каже, ми його не витягнемо, то не буде. Я всім дзвонила, вам, кому дала адвокат, ви се дозвонила. Я кажу, я їду на Львів. З бумагами я там найду. Я вже опівночі була в Львові. Я знайшла там готель якийсь чи що, я поїхала на ресепшн, запитала, що де нам, що. Вона каже, ви тут нічого не знаєте. Ну добре, кажу, ми під вашим готелем хоч почекаємо до ранку. 4 ранку почалася тривога. Я прочекала до 10-ї години. Я підійшла на КПП. Вас туди не запустять. Мене, кажу, не треба запускати. Мені треба чоловіка знайти, чи він десь тут є, по частинах, по палатках. Кажу, я об'їздила, ми казали, нам ніч готуйся, не дуб'єте нічого. 2 неділі йому будуть давати на 15-20 хвилин телефон раз у неділю. Но вони не знали, в котрій вони частині, ні ніч. Всі прийшли там на КПП, всі заходили, кого по роботі, кого ще один полковник прийшов. Я прошу, плачу, будьте добрі, знайдіть ми чоловіка, дивіться, у мене всі бумаги. Він каже, пропустіть жінку до персоналу. Черговий обдзвонився, каже, я не можу. Я сіла там на скамейку собі, там на ступеньку. Кажу, я йду в автобуса, беру всіх дітей, ту їм розкладаю і обід, і вечерю, і тут ми в палаці спати. Ну, я вже так того доштурмувала чергового, що вони се поміняли. Він каже, я з цю жінку так, вже всяко мене і називав, і посилав, не можу вийти на дорогу. Прийшов другий черговий. Я кажу, дивіться, що з вами хоче говорити мій адвокат дуже.
А хто вас там посилав, ви кажете?
Ну, ко дежурив там на частині.
А як то він, ви жінка, він вас посилає?
Цивільна. Якась прийшла цивільна, неадекватна і требує тут свої права.
А він в формі вас посилав, та?
Так, казав, йдіть звідси, ви що?
Це ж люди так вихваляють їх, так, ну.
Це армія, ви як собі думаєте? Він вже служить, він воєннослужащий.
Він має право жінку посилати, як? Ну, продовжуйте, та, ну, дивіться.
Так. Ну, наш тато прийшов, привіз малого з садочка.
А.
Поздоровайтеся, тато.
Добрий день, та.
Такий же час нас забрали. Просто, ну, я другий черговий вже поговорив з нашим адвокатом з Ужгорода, каже, зараз ми віддзвонимось. Не почала дзвонити, почекайте 10 хвилин. Ви дзвонили майора, ви дзвонили командира. Подзвонив мені майор, під'їжджайте там до такої частини, везіть документ. Він вийшов, почекайте 10 хвилин, він сам вийшов, 10 хвилин не було. Він каже, я вертаюся туди десь 20 кілометрів, де вже чоловік був у частині. Я показую документ, у вашого чоловіка все добре, то він пише рапорт на звільнення.
Угу.
Кажу, добре, я чекаю. Він обратно там, каже чоловік, що там була велика черга, що кожен там до того, до, як називається то там? Замполіт. Його з черги нараз першого взяли, кажуть, сюди Гевря, бо у чоловіка я просто маю Кухта фамілію, бо в мене всі диплом, все на Кухта, права я їх не міняла. Каже, сюди до мене, каже, якщо у вас всі документи перевірили, каже, у вас все добре. І ну, я чула.
А чути вам мене?
Чути, чути.
Ну, продовжуйте, та, бо щось інтернет пропадає. Друзі, напишіть, будь ласка, чи хто дивиться ефір, чи добре мене чути, чи добре чути пані Ольгу.
І вам сповіщу, можете їхати додому, не переживати.
Угу.
У вашого чоловіка всі документи, ТЦК його не звільнило, каже, а ми його звільнимо.
Угу.
Я вам обіцяю, так як вам сказав генерал і полковник. Ну, я не буду називати там ім'я і фамілію.
Угу.
Я кажу, добре, я маю ваш номер, ви не переживайте. Я кажу, його не побили, бо кажу, чую, що б'ють. Ні, кажу, його не били. Ну, їх до Львова везло 7 ТЦКшників з автоматами, 5 чоловік. Не ставали, 220, казав чоловік, точно було на спідометрі.
Угу.
Ніде не стали, за 4 години вони були вже у Львові.
Угу. А дивіться, от ви зараз написали прокуратуру.
Так.
І який результат? Тобто ви написали прокуратуру, що прокуратура робить?
Прийшло мені письмо додати аркуші, і чи є у мене свідки живі, то є у мене і свідки, і всі, я це буду далі клопотання писати на цих ментів, що нас брали.
Угу.
І просто, бо всі люди знали, теж, пак тут розкажемо, як взяли теж багатодітного. Щоб це жінки не бояли, треба відстоювати. Бо я би була знала, я би так була лупашила того в машині. І на скорості би був чоловік вискочив. Тільки було, не було проблем, та й всього, як вони нам знайшли.
Ну, і вже як чоловік на другий день, я вже приїхала додому, він написав рапорт, і вже до суботи мені у п'ятницю після обіду йому сказав майор, що його звільнено. Приїжджайте за чоловіком. А ми прийшли ставати в ТЦК на облік. А вони кажуть, а вас так скоро відпустили? А я кажу їм, а нам треба ще й посвідчення бойових дій. 3 дня мобілізований був. До президента буду, мільйон давайте. За що чоловік 3 дня там був, ні? А нерву кульку я стріпала і квартиру дав багато. Я вже...
Який стрес для дітей, що ви за дітьми не приїхали?
Да, дівчата дуже плакали, бо в нас в гімназії все учать. І старша казала, що не буде, бо тепер так запаковують. Всі дзвонили, вона у нас теж на навчанні є. Старша була вдома, а менші теж вдома були дві, а дві були в гімназії в районі в Буштині. І так, пережили ми.
А дивіться, за такою маленькою дитинкою в садочок і не доїхали, так?
Ми доїхали, ми забрали, і він з нами поїхав до ТЦК.
З вами поїхав туди, так?
Було. У мене коротенько, як вони з нами йшли в машині в день, і машина спереду нас провожала.
Якщо можна, скиньте мені на Телеграм, я потім долучу в дописі під відео це, що ви...
Добре.
Так. Що би ви хотіли сказати, як взагалі на Закарпатті? Ну, порушили права вашого чоловіка. Хтось там дзвонить, ДБР, може, дуже хочуть поновити його права, бо вони ж з нашої кишені отримують зарплату.
Так, порушили права. Так. Я хочу, щоб їх понизили, взагалі зняли, але взагалі їх дали на нуль туди. Їхні жінки хваляться, ходять в салон менту жінки, що вони по 9 штук зелених за ніч приносять додому. Так що,
Тобто жінки поліцейські хваляться вас там в Тячівському районі, отих, та?
так, да,
Що вони по 5 тисяч доларів приносять додому за ніч?
так. Вони під кожним будинком, біля кожної пилорами, біля кожного її вулички, без ТЦКшників, без нікого чатують людей. Цілу ніч їздять. 40 машин по всіх селах. Лопухів, Красна, Руська Мокра, Ущорна, Дубове, Калина, Ганичі, Нересниця, Широкий Луг. Я би їх коли всі фамілії назвала і буду називати, бо я ще підробляю десь підторговую, коли є сезон наш домашніх своїх і всього м'яса, і такого різного. Квіти добираю, я їжджу по селах, я знаю, я спілкуюся з жінками і всім буду казати, бо виходили, бо се зв'язували з вами, бо виходили в ефіри, бо розказували, не бо таїли, що це творить. Мене у вівторок, після вже як мій чоловік був освобожений, я там у ефірі виклала, що був Корчинський Богдан. Він мене зупинив, ваші документи, каже мені, Слухайте, я вашого чоловіка не забирав. Я кажу, ну я не знаю, кого був у капюшоні. Я за вашому чоловікові подивлю в очі і вибачуся перед ним. Я кажу, ну не знаю, хто з вас був, але дали мені вже дали удостовірені дані, що ко був.
А за що він тоді вибачається, якщо він його не забирав, ну правда?
Ну, просто, бо кажу, я вам все дивлю в очі. Ну,
Пропадаєте, не чути вас. О, але не видно.
а ну, може вже.
Вас чути, але не видно, Ольга.
А що сталося?
Може, вийдіть і ще раз зайдіть в ефір.
Вийти?
Та вийдіть і ще раз перезайдіть. Ще раз на те саме посилання, що я вам скидав, ще раз зайдіть. Просто щось пропало.
Угу.
О. Друзі, ну ви бачили і чули. Надіюся, що зв'язок. До речі, напишіть, як зв'язок, як видно, як чути. І бачите, історія – це Тячівський район, Закарпатська область, село Калини. Ольга Іванівна Кухта розповідає історію свого чоловіка. Ну, і її історію, як її чоловік, як батько 7 дітей, тобто це сім'я, яка виростила і 7 дітей, займається вихованням, 5 неповнолітніх. І поліція бере якийсь там, розповідає розшук. Поліція що? Не знає, що згідно КПК розшук тільки в рамках кримінального провадження? Де кримінальна справа? Як сказав суддя Ковтуненко з Луцька, ухвала слідчого судді на розшук має бути. Де вона є? Ольга, ви якщо можете, зайдіть, будь ласка, ще раз в ефір. Друзі, може в неї проблеми з інтернетом? Зараз я їй напишу з другого телефону. А ви напишіть. От, напишіть, як видно, як чути. О, є Ольга. І напишіть свою думку. О, Ольга, ще навіть краще видно, освітлено. Чути нас?
Чути, чути.
Супер. Ну, скажіть, от ваша думка з того всього, тобто ви потратили купу нервів, діти купа нервів, чоловік купа нервів, здоров'я, маєте погрози. І знов не видно екрану.
Так.
Може, ви в іншу сторону нажали кнопку, щоб перевернути екран.
А ну, май вийду.
Ну, бачите, другий раз буде Оля ще раз заходити, тому що не так просто. Людина, яка з тим ніколи не стикалася, друзі, з ефірами, то не так просто розібратися. От.
О, слава Богу, видно, чути. Дивіться, ви, будь ласка, розкажіть, от у вас забрали час, здоров'я, нерви, вас, ваших дітей, вашого чоловіка, вашої родини.
Угу. Так.
Це ж купа теж, треба було по тих готелях їздити до Львів, автобуси, проживання, харчування. Вам хтось може там з чиновників, з депутатів, хтось там вибачився, подзвонив, правоохоронні органи надають допомогу. Як воно все відбувається? Бо ми...
Ніхто нічого. У мене друзі, у мене дуже багато друзів, з якими я вчилася, з якими я торгувала, спілкуюся, робила. От мені друзі кидали кошти, вони мали мої картки, і вони мене підтримували.
Угу. Дивіться, пропав, відео пропало, ну ви далі говоріть.
Пропало відео, бо малий відкрив двері та хоче погратися вже, та й має якусь роботу, то так ще пару хвилин порозмовляю і вже біжу по роботі.
Так, в принципі, ви основне виклали, Що би ви хотіли сказати на завершення жінкам, які потрапляють в подібні історії?
Ми це не здавали, би йшли всюди по всіх інстанціях і прямо в частини, би їх не розводили на гроші, бо то все незаконно нині. І би се застерігали тепер цих ментів, бо то ніщо ходити так по дорогах, бо вони все бусифікація, пакують кого можуть. Репресують людей. А там уже най се розбирають, вони вже і інвалідів, і декого підряд всіх.
Угу. Ну, ви далі як? Плануєте покарати тих, хто вчинив
Так, я планую подати до суду. І ще далі будемо з вами на зв'язку, що мені далі робити.
чоловіка? Так, я думаю, треба подавати скаргу на слідчого суддю, бо вони зобов'язані до 24 годин відкривати кримінальне провадження. Я бачу, у вас щось не було подано. Ну, нічого, це можна все виправити. Тому що треба покарати тих, хто, перше, погрожує людям, на мою думку, скажу повністю. Погрожує далі, обманює там півгодини, третє, вимагає хабарі, четверте, запакувати людину і так далі. Що це таке, друзі, відбувається? Це порушення взагалі всього. Далі розшук. Що як поліція може говорити, що є розшук, якщо людина в розшуку, якщо в нас розшук тільки в рамках кримінального провадження, а тільки в рамках кримінального провадження. Розумієте? І батько, а поліція знала, що ваш чоловік батько 7 дітей, 5 з яких...
Він їм показував посвідчення.
Тобто вони в курсі були повністю, так?
Так, в курсі були, так, він їм показував посвідчення багатодітне. Вони казали, то ролі не грає.
А, це ролі не... А чого вони не йдуть туди?
Ну, не знаю, я їм казала, що хлопці, давайте до завтра.
Хай вони підуть, то ролі не грає, що вони поліцейські, чи як це так? Ну, якщо тут ролі не грає, правда?
Така історія. Добре тоді, Оля, я вас не буду довше затримувати вже.
І Остап, все, дякую гарно. На зв'язку завтра домовимося з вами, що там.
Та, добренько тоді. Дякую, що ви вийшли і розказали ту ситуацію, щоб люди не боялися і знали, що відбувається в нас в Україні. Щоб не були, знаєте, тих задурені лох-марафонами.
Так. Так.
А ви, друзі, будь ласка, максимально це відео поширте, напишіть свої коментарі, поширте для того, щоб люди отримали правду, коментарі, тому що треба висловити, я вважаю, свою думку. І підписуйтесь на канал, щоб ми з вами весь час були на зв'язку і мали з вами комунікацію.
Все, гарного вечора. До завтра.
Все гарно, Ольга, та вітання вашому чоловіку і здоров'я вашим дітям. Все.
Дякую, давай з Богом. Все, вам теж.
Па-па.